В процесі виробництва аміаку у нас утворюється газовий конденсат, в якому присутній аміак. Аміак – це не бажано скидати в каналізацію, тобто ми очищаємо газовий конденсат.
Олександр Мошкутело розповідає про технологічний процес, яким він керує за допомогою автоматики. Робить це впевнено, адже зі школи мріяв стати технологом. І крок за кроком ішов до здійснення задуманого. Поступив у Київську політехніку, а коли запросили на Рівне Азот, погодився.
Зустрівся з представниками ПАТ «Рівнеазот», заслухав їхні пропозиції, ну, в принципі, зацікавило, поїхав. Тут освоївся, подивився, екскурсії провели мені, ну і сподобалось, вирішив тут залишитися.
Нині у свої 25 Олександр Мошкутело вже заступник начальника цеху. Позаду у нього 2 роки стажування і роботи на підприємстві. Таких, як він, випускників вузів, коледжів, технікумів за останні 5 років на Рівне Азоті побувало майже 1500. Залишився кожен десятий.
На протязі останніх 5 років ми прийняли на перше робоче місце 91 випускника вищих учбових закладів, а також 94 випускника середніх учбових закладів та технікумів.
Щоб заохотити ці дві сотні молодих спеціалістів якісно працювати, на Рівне Азоті пропонують соціальний пакет. Насамперед це зарплата, яка молодих людей становить до 3,5 тисяч гривень, а також безкоштовне медичне обслуговування, а ще перспективу отримати власне житло. Нині підприємство оплачує молодим спеціалістам його оренду. У планах побудувати котеджне містечко. Так, вперше за останні 20 років в області саме Рівне Азот попросив у влади виділити ділянку під житлове будівництво.
С одной стороны, нам необходимо получать специалистов, которые бы имели определенные базовые знания инженерно-технического характера, да, вот. А с нашей стороны у нас должна быть перспектива профессионального роста, то есть карьерный рост, да, вот, предоставить. Естественно, заработная плата, которая на сегодняшний день более-менее соответствует уровню среднему государственному. Вот. И решение жилищных вопросов.
Серед великих підприємств, що працюють на Рівненщині, саме Рівне Азот є піонером у працевлаштуванні молоді на перше робоче місце, кажуть представники влади.
Якщо брати проблему першого робочого місця, то ви прекрасно розумієте, що президент ставить такі завдання органам місцевої влади. Що стосується серйозних промислових виробництв, То тут, звичайно, ми покладаємося виключно на підходи керівництва, власників таких підприємств. І от саме Рівне Азот в цьому напрямку є одне із провідних.
Та життя не стоїть на місці, і, прийшовши на завод, молоді люди мають можливість оновлювати власні знання. Так, на підприємстві діє навчальний центр, в якому за останні 5 років майже 2000 працівників підвищили кваліфікаційний розряд та отримали нову професію. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».